Вінниця готується до наступного опалювального сезону. Тепловики уже замінили майже 1 кілометр аварійних трубопроводів. Працівники комунального підприємства «Вінниця міськтеплоенерго» уже завершили роботи з реконструкції тепломереж на 5 ділянках і нині продовжують працювати над реконструкцією тепломереж по вулиці Дмитра Майбороди, проспекту Космонавтів, вулиці Агатангела Кримського та на першому провулку Київському. Проведення цих робіт має на меті мінімізувати тепловтрати при транспортуванні теплової енергії від джерела до споживача, зменшити кількість аварійних ситуацій та витоків теплоносія і гарячої води, а також забезпечити стале та безаварійне надання послуг мешканцям шляхом заміни старих та аварійних труб на сучасні, попередньо ізольовані з низькою теплопровідністю. Завдяки проведенню робіт із реконструкції теплових мереж протягом попередніх років вдалося досягнути суттєвого скорочення втрат теплової енергії в теплових мережах, а також скоротити кількість аварійних витоків та відключень, що в свою чергу вплинуло на скорочення споживання природного газу, електроенергії та води. Загалом, у рамках підготовки до опалювального сезону 2023 та 2024 років, відповідно до затвердженого комплексного плану організаційно-технічних заходів підготовки теплового господарства, цього року заплановано замінити близько 4 кілометрів аварійних трубопроводів на 18 ділянках. Окрім того, вінничан закликають вчасно розраховуватись за спожиту теплову енергію та гарячу воду, оскільки це забезпечує безперебійну роботу підприємства і належну підготовку до наступного опалювального сезону.
Традиційно, коли ми говоримо про підготовку до опалювального періоду, мається на увазі не лише питання господарства теплового, це котельні, це індивідуальні теплові пункти, ремонтні роботи і зовнішні мережі. Коли ми говоримо про підготовку до зими, це мова йде про комплекс заходів, пов'язані із житловим сектором. Ми говоримо про ремонтні роботи покрівель, мереж в підвалах, заміна вікон в під'їздах, саме ті роботи, які пов'язані з гарантованими якісними послугами з опалення. Це і галузі охорони здоров'я, освіти, культури, спорту, це абсолютно всі галузі міста є дотичними саме до заходів по підготовці до зими. Дійсно, на сьогодні саме піковий період часу, сезону, коли роботи продовжуються. На сьогоднішній день абсолютно всі галузі, згідно попередньо узгоджених, затверджених рішенням виконавчого комітету, виписані заходи, плани, обсяги робіт, по них проводяться. Тому однозначно сьогодні максимально всі мають бути сконцентровані на саме виконання планових заходів по ремонту. Крім того, не менш важливим залишається і саме період часу, коли ми з вами продовжуємо проживати, працювати. Це період війни. Війна не закінчилась і пам'ятаємо досвід і практику минулого опалювального періоду, коли Абсолютно нікчемно ворог не полишав спроби руйнувати об'єкти критичної інфраструктури і саме систему енергопостачання України він руйнував, і ми абсолютно всі споживачі від побутового до промислових відчули на собі оті аварійні вимкнення, блекаути в електроенергії. Тому однозначно питання, крім підготовки до зими, ми маємо концентрувати увагу і відповідально підходити саме до раціонального використання, переглянути потребу в споживанні енергоресурсів, оскільки від відповідального ставлення до споживання залежить і стабільність, і безперебійне електропостачання. Тому однозначно від кожного з нас, навіть той самий побутовий споживач, квартира, від неї також залежить якісне, ефективне проходження опалювального періоду. Тому переглянути заходи, роботи елементарні, пов'язані з заміною старих радянських ламп розжарювань, замінити на більш енергоощадливі лампочки. Питання замінити, відремонтувати, <clears throat> якщо ми говоримо про багатоквартирний будинок, це замінити вікна в під'їздах, якщо вони старі дерев'яні, однозначно ми говоримо про реагування на ті саме заходи, які пришвидшать, покращать якість тепла обігріву помешкань. Це і підвальні приміщення, і зовнішні мережі, втрати теплової енергії, пориви, ну і, звісно, питання ізоляції.